Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами прикраси, переважно е, намиста, буде і е, срібло, і біжутерія. Постараюсь не забувати казати, що де. Почну з намиста сорок шість сантиметрів. Тут замочок срібло. Ось такий. Е, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. От, тут крупний прям карабін красивий. Тут у нас цитрин майже сантиметр, досить крупний, набраний через маленьку гранатинку. І такі гранати в мене також підготовлені для показу, але вони трошечки-трошечки крупніші. Ой, це навіть якась нова огранка, так. Я <laughs> дуже добре знаю, що я тут <laughs> зібралася показувати. Просто дійсно часу небагато і роздивляюсь уже з вами <laughs> часто. От такий кайфовий цитрин. До нього зараз в мене є браслет на сріблі. Так, сімсот п'ятдесят гривень браслет, але в мене тут двадцять три сантиметри. Ну, це досить такий крупненький, але він буде десь на зап'ясті вісімнадцять, а може дев'ятнадцять сантиметрів. То що кульки вони трохи вкрадають розмір. От ви можете, якщо у вас є подібні браслети, поміряти свій і дізнайтесь, дізнайтесь, чи підійде вам. Тут також срібний і крупний класний карабін. Дізнайтесь, чи підійде вам. О, може бути такий комплект, якраз зараз на осінь. Жовте листя, жовте та червоне листя. Ось такий. Якраз бабина осінь, бабине літо. Другий браслетик двадцять сантиметрів, але мені в ньому, наприклад, зручно на мої, на моє зап'ястя. Якраз і застібнуть зручно, і так що, може, це також, ну да, тоді максимально до вісімнадцяти сантиметрів, чому у них різниця невелика. Тому що ці кульки, вони розмір вкрадають. Вкрадуть, крадуть, коротше. Так, двадцять сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень. Так, далі у нас на біжутерії. Біжутерія тут родована, красива, сорок шість сантиметрів мінімум, з подовжувачем, ще з подовжувачем сорок шість і плюс подовжувач десь, я не знаю, сантиметра чотири може. От, тут класні намистини, це у нас рудий гранат з пісартін.
Тут кульки є по центру для маленької підвісочки, може для такого гранату або якогось іншого каменю. Але, ну, я думаю, ви самі <laughs> знаєте, що можна сюди поставити. Він такий, як сказати, аж коричневий майже. От за кольором трохи нагадує навіть коньячний кварц. Але камінець дуже красивий і він у нас не часто. Десь міліметри три з половиною до чотирьох тут діаметр. Гранат спісартін, різновидність така. Дуже красивий. Я його просто називаю рудий гранат. От, а ви там дивіться. Я не впевнена, що це правильно, але я не вважаю себе правильним. Так, тут ось такі штучки. Колір красивий, в принципі, і переливається красиво. Такого кольору один зараз. Так, сімсот п'ятдесят гривень вартість такого чокеру. Так, тепер гранат на біжутерії. Попередній у нас також був на біжутерії. Але тут у нас фурнітура ось така позолочена. Тут дрібненькі ось такі намистинки і крупніші, десь міліметри три з половиною. Ось такі. Ось такий чокер. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Зараз я точно скажу довжину. Скільки він у нас довжиною? Довжина, довжина. Тут також сорок шість, сорок сім, плюс іще подовжувач. Досить такий довгенький. Цікаво, мені дуже подобається, як виглядає з золотом, гранат з золотом. Гранат в позолоті виглядає як щось таке старовинне. Такий замочок. Біжутерія сімсот п'ятдесят гривень. А на сріблі, а на сріблі тисяча гривень. Зараз покажу сорок один. Ні, сорок два сантиметри. От тут срібна фурнітура, тут срібло, тут немає кульок, тут гранатики ось такі е, приплюснуті, десь також три з половиною міліметри розмір. Ось такі красиві. Красиві намистинки. Ось такий тисяча гривень. Тут карабінчик такий, дельфінчик, карабінчик, дельфінчик. Такого плану.
І ще короткий, десь сорок два сантиметри, ось такий на біжутерії сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий гранатик. Так само десь три з половиною міліметри діаметр. Такі намистинки приємні, класні. Такі, типу, таблеточок. Такі смачні. Так, з гранатом ніби поки що все. Далі агат. Зараз подивимось, красиві також намистинки, дуже просто довжину подивитися. сорок вісім сантиметрів. Дуже красивий колір, ось такий. І прикольний замочок. Також біжутерія. Таким чином застібається. Він, кстати, зручно одягається. Ось такі. Просто як чокер. Тут уже десь міліметрів шість. Це такий найкрупніший. Е, виглядає красиво. <laughs> Мені прям самі сподобався. Я б собі такий також хотіла коротенький. Він, правда, класний. Ще він на нитки. А, ні, це трос. Щось він мені здалося, що він такий м'який. Просто самі намистинки такі приємні, приємні. Вартість вісімсот гривень. <clears throat> Це в нас, е, так, біжутерія родована. Ось такий крючечок. Агат. Ні, це ниточка. Просто із, е, через те, що плотно так зроблено, це не ниточки. Так, рожевий кварц. Кстати, красивий, красивий такий на фурнітурі е, біжутерії. Хотіла сказати, на біжутерії. Подивіться, ось такі намистинки напівпрозорі на ювелірному тросі з кульками біжутерними. шістсот п'ятдесят гривень вартість. І колір красивий, і самі намистинки красиві. Якби маленьку сюди підвісочку з рожевого кварцу, було б дуже-дуже ніжно. сорок чотири сантиметри. Рожевий кварц, підвіску, я думаю, або якусь перлинку, ну, або що там у вас лежить <laughs> самотнє, то можна вдягти. Ну, а що, можна дати друге життя чи іншій прикрасі, про яку вже підзабули, яка лежить. Таким чином вона у вас буде Працювати, тому що всі в сучасному світі мають працювати. На жаль, на жаль. Е, так, сорок чотири сантиметри, шістсот п'ятдесят гривень. Гірський кришталь. Ось такий ніжний. На, на біжутерії, біжутерія родована, на ниточки. І тут по центру кулька крупніша, десь міліметри чотири намистини. І ось ця кулька міліметрів вісім. Ось так крупненько виглядає. Красиво. Е, так, щось в мене ще буде в огранці, подивимося, що. І я хочу показати, нагадати вам. Комплект з гірським кришталем у вісімнадцятому розмірі. Ось такий. Тут вісім з половиною грам одна е, каблучка, а одна сережка десь чотири з половиною, але одна трошечки-трошечки менша. Бачите? От, три тисячі п'ятсот гривень вартість, дуже красивий набор. От. Разом дуже би було б красиво. Ну, через те, що огранки різні, то воно відрізняється, але візуально можна поєднувати. Тут у нас лазерна огранка, це ось такими хвильками, чи я не знаю, вона, мені здається, такою от морською, як водичка. Хоча, може, це через те, просто, що гірський кришталь прозорий. Ось такий. Так, ще трошки продовжуємо. Так, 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 так. Турмалін кубики на біжутерії. Замочок біжутерії. Тут п'ятдесят чотири сантиметри довжина, ось такий родований замочок. Класний бантик. Ось такий. На біжутерії тисяча двісті гривень вартість. Це в нас такий турмалін. Тут є е, от чорний і темно-зелений. Дуже красиві самі, всі красиві турмалінчики. От, але шерл тут у нас також в комбінації є. Я не знаю, як зараз носити намисто, напевно, на під кофту, щоб не, не вдягати, а краще або на кофточку, або на якусь блузочку.
От. Ну, але це якщо не крупне щось, бо в крупному, я маю на увазі, що якщо на голе тіло крупне щось вдягти, то буде холодно від нього. Холодно. Вас же включили опалення, щось не вмикають поки що. Хоча такі часи, що треба берегти кошти. Ну, така холодно, що робить, хворієш тоді, от як я зараз сиджу. Так, п'ятдесят два сантиметри довжина, бо я собі відмітила, вони зазвичай були трохи коротші. Це у нас прям довгенька. Ниточка довгенька. О, класний топаз, класний, класний. На біжутерії. У нас тепер буде більше прикрас на біжутерії через те, що срібна фурнітура подорожчала в ціні. Так, сорок шість сантиметрів. От, це топаз ось так виглядає на біжутерії. <laughs> Ми його стільки разів бачили на сріблі, а от на біжутерії, здається мені, що вперше. Так, на біжутерії вартість сімсот п'ятдесят гривень. От, тут по центру у нас чотири кубики маленьких. Вони, бачите, от навіть видно в порівнянні, наскільки вони світліші. Ці по краям майже-майже білі, а ці трохи такі ніжно-ніжно-голубі. От. У мене ще є кілька комплектів з топазами, там різних розмірів. От, нам би з вами подивитися, було б чудово. От такі, такий чокер довгенький. сорок шість і плюс ще оця подовжуюча частинка, то взагалі довгий. Гірський кришталь в огранці, також біжутерія, п'ятдесят сантиметрів, шістсот п'ятдесят гривень. Так, підождіть, п'ятдесят чи п'ятдесят чотири, щось я заплуталась. п'ятдесят один. п'ятдесят один. Ось такий гірський кришталь в огранці. І тут до середини ось такі крупні намистини. Красивий він дуже. Довгеньке в нас сьогодні відео, напевно, я буду завершувати, бо може вам сумно, <laughs> але я хочу показати е, хоч би парочку комплектів. Намисто то я не всі показала, але основну частинку, так. У розмірі вісімнадцять і п'ять дуже красивий ось такий сапфір залишився, щось я його пропустила, чотири тисячі шістсот гривень, сто одинадцять доларів. Ось такий він е, синій, ой, е, як тем, як світло-синій мені на нього щось хочеться говорити. От він реально такий красивий колір.
І е, сама намистинка тут десь дванадцять міліметрів, і він ось такий височенький, красивий. От, сапфіри, вони взагалі-то дуже дорогі. І це одні з, ну, з таких цікавих е, різновидностей каміння. Ті, що більш звичні, невисокої якості, вони, я не знаю, чи будуть іще, чи ні. Якщо, може, ще візьмемо парочку. От, а це із такої більш дорогої серії. Про прозорі я взагалі мовчу. Прозорі, дівчата, я не беру. чотири тисячі шістсот гривень. Так, хрестик з гранатом, ось такими ромбиками, такі камінці красиві, овальний по центру, позаду камінці закриті, тут досить таке крупне вушко. Можна або на гранат вдягати, або, я думаю, що ще красиво зі шпінелю було. Тут гранат саме червоний, класний такий гранат, п'ять сантиметрів з вушком, або три з половиною без вушка. От якщо шпінель, але це в мене на біжутерному замочку, то можна спробувати. Давайте подивимося, як це буде. А, причому тут вушко, бачите, величеньке, можна навіть крупну якусь взяти, бо це якась, як на мене, задрібна. Хрестик, вартість тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Дуже красивий. От. Ромбик такий ж, можна сказати, готичний. У розмірі сімнадцять і вісім такий ніжний комплектик дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий з цитринами ніжними. Так, дві тисячі шістсот п'ятдесят, правильно. сімнадцять і вісім, одна сережка сім і один, чи обидві? Обидві сім і один. Десь три сантиметри розміри камінців. Такий красивий, красивий ніжний празеоліт. Зараз до мене дійшло, що у нас з вами ніколи не було зеленого аметисту в чокері. Ніколи. Треба подивитись, чи взагалі-то він буває, празеоліт, чи не буває. І давно вже не було звичайного аметисту. Так. Але знаєте що? В принципі, сюди би підійшов ще перідот, або хризоліт його називаємо. Перідот, хризоліт. У мене є на біжутерії також довгенький ось такий. От.
На біжутерії сімсот п'ятдесят гривень хризоліт. Тут десь два з половиною міліметри. Намистинки по центру є кульки для підвісочки. Мені дівчата кажуть, що з кульками виглядає цікаво і без підвіски. От. Не знаю, як вам більше подобається. Хризолітик, він трохи, е, як сказати, ну, в іншому тоні, але все одно все разом красиво. Жовтий, зелений, тобто світло-зелений, зелений. Хоча він ще виглядає от або як сірий гірський кришталь. Ще так, ну, цікавий колір. Взагалі колір природного каміння, він от надзвичайний. І кожного разу різний. О, я придумала. Дивіться, що придумала. Зручно, вчасно я придумала. Так, тисяча чотириста гривень є у мене е, тайська, це у нас з Таїланду, ось така е, празеолітова підвісочка. Тут ще маленький, е, маленький празеоліт, два празеоліти у вушку. От, і <laughs> геніальна ідея в мене подивитися, як це буде в чокері. В джокері, чокері. Так, зараз вдягаємо. Ой. Мені здається, класно. Ух ти, досить так оригінально. Але знаєте, я тепер думаю, що він би, підвіска ця, вона би і на білий підійшла, на гірський кришталь або на білий топаз. Дуже так цікаво виглядає. Тут, в принципі, вушко дозволяє і крупнішу, крупніший діаметр взяти, але особисто з хризолітами крупнішого діаметру це, ну, майже такого не буває. Ну, у всякому випадку у нас не було хризоліта крупного розміру. Він є, але там е, намиста стартують від трьох з половиною тисяч. Звісно, вони там дуже красиві. <laughs> І такі, знаєте, вони нагадують такі якісь їстівні ягідки. От. Але по вартості такий спорний варіант. Але виглядає дуже красиво. Огранка, та я маю на увазі. Здається, огранка бріолети, вони такі. Ну, вони не такі вже там крупні, я не знаю, міліметрів шість, якщо там буде, і то буде добре. Але сама така ідея, сама ограночка. Так, вибачте, я, <laughs> якби в мене було фото, я б вам показала, як це приблизно може, що я мала на увазі. От таким чином, не знаю, мені дуже подобається. І, як я вже сказала, до білого би кольору також би підійшло. Так, із того, що на мене дивилось, але я не показала, комплект перламутр дев'ятнадцятий розмір, дві тисячі п'ятсот гривень, сережки і каблучка ось такого типу квадратики.
Такий він, знаєте, як колір, ох, як, як колір слонової кістки. От. Тут е, з краю так виглядає, але це не щербинка, це сам камінець такий. дві тисячі п'ятсот гривень, сережки і каблучка. Такий легенький, зручний, стильний. По перлини, це, напевно, вже остання прикраса, вісімнадцятий розмір, три тисячі чотириста гривень. три тисячі чотириста гривень, вісімнадцятий розмір, перлини з рубінами. Ось такий чокер з перлинами вісімсот гривень на біжутерії. От. Ну, тут різний відтіночок камінців, тут він близько до рожевого або до бежевого. От. Тут ось такий, можна підібрати сюди рубіновий чокер. От, рубіновий чокер у мене зараз є один, в принципі. Якщо вам треба, напишіть, я покажу, як разом буде. Але по відтіночкам вони будуть відрізнятися. Тут такі рубіни, ось такі. Ось таке в нас <laughs> сьогодні вечірнє відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення, до завтра.